Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, радник Офісу президента Подоляк заявив, що контрнаступ вже декілька днів почався. Давайте подивимось. Тільки подивимось. Так чи ні? Виглядає, що так. Виглядає, що дійсно. Ні. Ні, це що-то непонятне, що він там говорить. Навпаки, дві карти показують, що ем, стабільно, стабільно, стабільно попіаритись. На війні попіаритись. Ну, ви знаєте, от не е, придумаєш вислів краще, ніж це таро, це китайське таро мені видало. Дивіться, ще одна перспектива для Подоляка. Файно попіаритись. У нас тут війна, у нас тут медіа, так? І хоча насправді нічого нема, але це піар-ход. Ще раз ем, можливість про себе заявити, ще раз про себе нагадати. Я тут, мене давно не було. Перегнати там, не знаю кого іншого, Буданова, Залужного, хоча Залужний він нікуди не виходить і нічого, Арестовича теж я не бачу. Ось, тому, не знаю, можливо, ви мені підкажете, але тут дослівно ніякого руху я не бачу. Тим більше військові розказують, що все постійно рухається, відбувається. Такого гучного контрнаступу вже не буде. Ось. І чим тихіше, тим це, тим краще. Навіщо він це робить, не знаю. Давайте подивимося. Має він тут якесь завдання, йому дали, Офіс президента? Ну, в принципі, в принципі, ви знаєте, це, це його робота, піаритись. От і все. Це його робота. Тут я нічого таке... Ви знаєте, а ще, скоріше за все, відвлікаловка від чогось іншого. Тут щось значить, дивіться, якщо а, виходять Буданови, Подоляки, Арестовичі, ну тепер вже я не знаю, бо він внештатний конкретно. А, це значить маневр відволікти від чогось дуже серйозного. Ось як я розумію за цим розкладом. Значить, щось конкретно сталося. Значить, десь якась печалька. Ось карта ця показує, що десь якась печалька, десь якась е, невдача, десь е, якась інша гучна справа. Можливо, е, засудження когось, е, якийсь скандал корупційний знову і ще тому подібне. Це е, хід, ще один хід е, себе виставити.
Вибачайте, я думала, що тут серйозна заява. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі і разом до перемоги. На все добре, мої любі.